Так, відео "Фізика в електриці". Обігрівач уже ветеран. Ну і в нього яка особливість, що в цьому місці гарячіше он, а тут не таке гаряче і не таке ярке. Видно, да? Чому так? Тому що уклон. Так, отут вище, отут нижче. В трубках, жаростійкі трубки, спіраль. Спіраль від гравітації, фізика, да? Вона тягнеться сюди і тут збирається. Тут спіраль густіша, а тут рідкіша. Там, де густіша спіраль, вона гірше охолоджується, тому сильніше нагрівається. Так, тому от виходить, що у нас тепловіддача в цьому місці гірша, сильніший розігрів, то й можна зробити відповідно висновок, що в цьому місці і згорить в першу чергу, бо через перегрів більше випаровування нитки ніхромової, так, і перегорання відбудеться саме в таких місцях, де найбільше у нас нагрівання. От бачите, красніше воно є. О, тобто можна відразу спрогнозувати, щоб не було таких перегорань. Так, відповідно, треба рівномірно розподіляти спіраль, щоб не було таких точок нагрівання, які не встигають охолоджуватися. Так? Тобто рівномірне розміщення спіралі. Спіралі обов'язково ховають в даному випадку в скло, щоб було менше випаровування, менше втрати цього ніхрому, да, який зменшується в діаметрі і потім перегорає. От. Ну і заодно по дуйчику коротенько скажу. Вже досвід ремонту каже, що ну, ось крутілка більше-менше, да, більше-менше. Не треба її на максимум накручувати. Так? Накручувати її на максимум не треба, бо у приміщеннях з ну, в теплих приміщеннях, так, іде перегрівання, відціля холодний затягується, відціля гарячий виходить. І срабатує захист, і горить. Горить, да. Ну, там предохранителі горять і так далі. Бажано десь на середніх значеннях тримати. Так, тоді такий дуйчик довше пропрацює, ніж його ремонтувати. Бо тоді, як починають ремонтувати, ці всі предохранителі коротять, і воно тоді горить. От така фізика у нас. Тобто в даному випадку працює і гравітація, і теплопередача, і нагрівання, і випаровування металу. Є такий термін. Ну і відповідно перегорання через те, що спіраль тонка, розплавляється, перегорає, хоча температура плавлення даного металу більше 1000 градусів. Але якщо таке скупчення спіралей, то перегорить все одно. Дякую за увагу.